Якщо ви SMM-спеціаліст, то вам знадобляться додаткові знання в цьому році. Уявіть, вас запрошує бренд, але окрім Інстаграму та Тіктоку, в них є ще й YouTube канал. І, звичайно, ви можете працювати на інтуїції, але переглядів не буде. Продажі будуть зависати, і в якийсь момент керівництво може подумати: можливо, нам потрібен хтось інший. Якщо ви хочете стати SMM-профі, якого не звільняють, а навпаки запрошують з підвищенням, то це відеоінструкція для вас. Мене звуть Люба з Ютуба, і це REACTOR ACADEMY. Тут я розповідаю про все для розвитку YouTube каналів, для бізнесів та особистого бренду. Не перегортайте, бо найцікавіше в кінці. Я ділилася з вами, що в мене є фізичний бізнес. І саме там я співпрацювала з SMM-спеціалісткою. Я її обожнювала, бо вона мала ключові характеристики для SMM-спеціаліста. Вона змінила візуалізацію нашого бренду і позиціонування на ринку. Вона неймовірно справилась з задачею планування контенту і використання контенту з нашого YouTube каналу. І ось це найголовніше. Коли ви плануєте вести Instagram чи TikTok, ви можете, і це треба робити, використовувати контент з YouTube. Бо насправді, окрім контенту, вам треба робити перелінковки і будувати воронки. Бо TikTok, Instagram і YouTube – це є платформи, де є безкоштовний трафік лідів і потенційних клієнтів. І завдяки контенту ви можете покращувати взаємозв'язок і комунікацію з вашим клієнтом. Якщо ще вчора клієнт про вас не чув і не знав, що така компанія існує, то сьогодні, завдяки довгому відео на YouTube, ви можете познайомитись з ними ближче і вони зроблять у вас замовлення. Що ж вам робити як SMM-спеціалісту? Перш за все, я б вам радила розібратись з платформою YouTube, з її алгоритмами і з особливостями. Бо в Інстаграмі немає довгого контенту. Так, там є вертикальні відео, але ці самі вертикальні відео є і в шорцах. І тут, до речі, є пастка. Ви можете подумати, що ну окей, вертикальний контент, TikTok, Instagram, YouTube Shorts. Але те саме відео не залетить на кожній платформі в такому самому обсязі. Є відео, які залітають в Інстаграмі, і вони зовсім не залітять на Ютубі. Наприклад, якщо ви будете створювати коротенькі відео-гачки для Instagram Reels, наприклад, з якоюсь фразочкою, і в описі будете додавати більше тексту, то такий самий Reels, він взагалі не залетить на Ютубі, бо YouTube любить сторітели. Вам варто створювати якісь повноцінні відео, створювати повноцінний сторітел з завершеною думкою і кульмінацією, і, можливо, після цього переводити людину на довгоформатний контент. Так само ви можете робити такі підводки в Інстаграмі і потім вести людину через автоворонку Інстаграм-бота на YouTube. Таким самим чином ви збільшуєте базу не лише підписників в Інстаграмі, але й базу потенційних лідів. За це бізнес вам буде дуже вдячний і підвищить вам зарплатню. Я вам це кажу як роботодавець. Якщо ви будете розбиратись в цих платформах, ви зможете також полегшити собі роботу. Бо якщо виходить відео на YouTube і ви знаєте контент-план наперед, ви можете використовувати як шматочки цього відео, так і інфопривід виходу відео для побудови контенту в Інстаграмі. Все це можна робити також за допомогою штучного інтелекту. І я впевнена, ви бачили дуже багато різних відео, як же використовувати штучний інтелект для того, щоб зробити ювелірні прикраси десь на Бурдж-Халіфі. Але це всього лише якісь шаблони. Вам треба розуміти, як використовувати штучний інтелект, щоб не заміняти креатора, а навпаки доповнювати його. Наприклад, на своєму першому челенджі YouTube з нуля я вчу, як використовувати ChatGPT для генерації тайм-кодів для довгих відео. Бо насправді ви, як SMM-спеціаліст, маєте володіти цими інструментами і організувати роботу так, щоб мінімізувати кількість часу на один проект, не погіршуючи продуктивність. Таким самим чином ви можете взяти або декілька проєктів і замість 5 вести, наприклад, 7 проєктів, а це впливає на ваш дохід і на ваш чек. А також, якщо ви навчитесь правильно працювати з YouTube, ви можете брати також проекти за кордоном, бо дуже багато українців переїхали зараз в Європу, в Америку, в інші країни, і ви можете допомагати їм розвивати їх інстаграми, ютуби, тіктоки, якщо ви спеціалізуєтесь на всіх цих платформах. Зараз дуже висока конкуренція в інстаграмі, і я впевнена, ви з цим погоджуєтесь. Дуже висока конкуренція серед SMM-спеціалістів для інстаграму і зовсім немає YouTube-менеджерів. Цю суботу в мене на каналі буде пряма трансляція з двома членами моєї команди. Це буде Сергій, YouTube менеджер. Це хлопець, який минулого року прийшов до мене просто на челендж розібратись, як же робити обкладинки для YouTube відео. Зараз він веде 4 канали, включаючи мій канал. Він це робить онлайн, але за кадром. Ви не знайдете інформацію про нього в інстаграмі, наприклад, але він успішно заробляє на цьому гроші. Друга гостя мого прямого етеру в суботу – Юлічка. Це дівчина, яка веде два своїх особистих канали і прийшла до мене на консультацію, щоб розібратись краще з алгоритмами. З тих пір вона стала YouTube-продюсером і зараз веде канал Юлі Біляєвої.
Я запрошую вас на цю пряму трансляцію, якщо ви хочете дізнатись більше про можливості і заробіток на YouTube як YouTube менеджер. YouTube може стати однією з ваших нішевих спеціальностей, ваших інструментів, завдяки яким ви зможете вийти на ринок, де менше конкуренції серед SMM-спеціалістів, і також підвищити свій чек. Бо насправді, якщо ви будете вести і Instagram, і YouTube, ваша завантаженість по годинам на один проект не дуже зміниться, а чек, ведучи дві соцмережі, збільшиться вдвічі. Тому я вам дуже рекомендую прийти до нас на прямий етер, і якщо вас зацікавить професія YouTube-менеджера, YouTube-продюсера, якщо ви хочете підвищити свій дохід, а також працювати з каналами не лише в україномовному просторі, то я вас запрошую на велике навчання по YouTube. На великому навчанні в мене є 8 модулів, де я покроково навчаю не лише розуміти, працювати з алгоритмами YouTube, не лише створювати контент, а й також розуміти, які програми можна використовувати для того, щоб оптимізувати свою роботу. Наприклад, vidIQ – це незамінний помічник для роботи з YouTube-контентом. У мене є окремий модуль, який присвячений автоворонкам, і я допомагаю, навчаю створити телеграм-боти і побудувати такі воронки, щоб ваш контент був зациклений і люди до вас повертались. При цьому за вас роботу виконували боти. У мене є окремий модуль про колаборації з брендами, колаборації з блогерами і як правильно будувати свою присутність в онлайні. Посилання з деталями про велике навчання я залишу під цим відео. І я впевнена, що цей курс змінить ваше життя, якщо ви візьмете відповідальність за ваш дохід в свої руки і навчитесь правильно працювати з цією платформою. Чому YouTube так швидко зростає? Давайте я вам приведу декілька цифр. За статистикою компанії Digital у 2025 році все більше компаній виходять на YouTube. Щомісячна аудиторія на YouTube сягає приблизно 3 мільйони, і це шанс достучатись до цих глядачів і вам. В середньому один користувач проводить 43 хвилини на платформі. Звідсіля високі охоплення і залученість глядачів. Вибухова популярність форматів Shorts, яка за рік зросла на 37%. Якщо ви хочете бути частиною цього успіху, то я запрошую вас на прямий ефір в цю суботу. А зараз я вам розкажу деякі новини зі світу YouTube. Зараз, і ці функції ще недоступні в Україні, але вони вже з'явились на YouTube для країн Південної і Північної Америки, а також деяких країн Європи. YouTube зараз дуже активно починає інтегрувати штучний інтелект в створення контенту. Можна буде прямо на YouTube-платформі заміняти фони, змінювати мову. І я впевнена, ви можете навіть зараз помітити, що YouTube починає рекомендувати відео, які були створені іншою мовою, креаторами з інших країн, але YouTube автоматично перекладає такий контент українською, і ви можете побачити і субтитри, і навіть озвучку українською мовою разом з назвою відео, наче його креатор записував українською. Ці можливості, вони говорять про те, що компанія, навіть малесенька локальна компанія, може достукатись до своїх глядачів з усього світу, як тільки ці можливості стануть доступними для всіх. Зазвичай YouTube викатує оновлення частково, тестує на баги, потім оновлює вже worldwide, тобто на весь світ. І те, що зараз YouTube вже викатив оновлення для деяких країн, свідчить про те, що невдовзі це стане доступним і для нас. А наступна новина порадує всіх великих блогерів та тих, хто розвиває особистий бренд. Адже на YouTube з'являються курси. Також YouTube викотив оновлення платних курсів в інших країнах, але безкоштовні курси на YouTube доступні вже зараз. Тож, якщо ви експерт, який навчає людей чомусь, нехай це прогріви, SMM, YouTube, якщо ви навчаєте і ведете курси, не знаю, в м'яких нішах, ви можете створювати ці курси на YouTube. І пам'ятаємо, що YouTube – це взагалі пошукова платформа, сюди люди приходять за тим, щоб навчатись. От знаєте, я вчора була на вебінарі по таргетингу, і там, ну, це улюблена фішка у експертів казати, ну ви же можете піти на YouTube, подивитись безкоштовні уроки. Насправді всі починають з цього. І якщо ви крутий експерт, до вас можуть прийти люди на YouTube і подивитись ваші уроки безкоштовно. І вам не треба збирати людей на вебінари, вони просто приходять до вас, тому що знайшли вас у пошуку. Таким самим чином ви можете отримувати потенційних лідів, вже готових діяти, вже готових йти до вас на навчання. То чому не скористатись цими можливостями? Якщо ви хочете заробляти на цьому, якщо ви хочете збільшувати свій дохід, якщо ви хочете працювати онлайн незалежно від місця вашого проживання, незалежно від локації бренду, який вас наймає, то YouTube менеджер, YouTube продюсер, ці професії для вас найкращий вибір. Ну і ще один аргумент для вас, він, знаєте, звучить вже як анекдот. Але під час запису подкасту з дівчатами з реаліті Крісті сказала таку фразу, яка не виходить в мене з голови, що YouTube – це як папік, який готовий давати вам гроші, а Instagram – це утриманка, яка завжди вимагає грошей. Так ось, якщо ви хочете збільшувати свої охоплення в Інстаграмі, то вам треба завжди вкладати в таргетинг. Але якщо ви хочете збільшити свої охоплення на Ютубі, вам просто варто робити якісний контент за певними правилами, правильно його оптимізовувати, правильно робити обкладинки. Тут просто треба вивчити правила. І YouTube сам почне вас просувати. Уявляєте, безкоштовно.
Хочу вам розказати мотиваційну історію про Олену. Вона йогиня, яка займається йогою вже більше 20 років. В неї в інстаграмі близько 800 підписників, і вона веде інстаграм доволі довго. Вона більше 5 років викладає йогу, вона насправді неймовірний експерт. І вона прийшла до мене на курс, взагалі не маючи YouTube каналу. Зараз в неї на Ютубі вже майже 1500 підписників. Її відео одне там з топових подивилось більше 12 тисяч людей. Вона не вклала взагалі жодної гривні в рекламу, це все органіка. І таких результатів на Ютубі вона досягла за 3 місяці, уявіть, при тому, що Інстаграм не існує набагато довше. Тому якщо ви станете експертом з Ютубу, ви зможете допомагати бізнесам досягати зовсім інших вершин. Ну і як ви думаєте, чи готові вони вам будуть за це заплатити? Готові? Будьте в цьому впевнені. Я вам це кажу як людина, яка готова платити за кращі результати в своєму бізнесі. Якщо ви допомагаєте бізнесам заробляти гроші, вони з радістю ними поділяться. Давайте трохи підсумуємо. Що вам треба знати як SMM-спеціалісту про YouTube? YouTube – це вічно зелений контент. Навіть якщо зараз у вас вже є база клієнтів, яким ви допомагаєте вести Instagram або TikTok, я впевнена, ви зможете легко натякнути їм про ідею розширення і ведення YouTube каналу, бо на YouTube будь-який контент, який ви створюєте, буде жити роками. Це вічно зелений контент. І я постійно продовжую це повторювати. Відео, яке ви створили рік тому, 2, 3, воно може навіть зараз продовжувати збирати перегляди. Тому ви будете працювати вдовгу. Це, як знаєте, інвестиція зараз, але вона буде вам повертати дивіденди ще роки наперед. Друге – це алгоритми. Алгоритми зацікавлені в просуванні особливо нових каналів, і зараз дуже низька конкуренція на україномовному ринку. Зараз не так багато ніш, де вже з'явились декілька експертів, але здебільшого в україномовному просторі, на україномовному Ютубі дуже низька конкуренція і не вистачає крутих експертів. Насправді, навіть якщо в вашій ніші вже є хтось, хто проявляється на Ютубі, для вас це чудова можливість проаналізувати, а що в них зайшло, які помилки вони допустили, що ж там в них в коментарях, піддивитись, про що в них питають люди, і створити відео на такі самі теми. Таким чином, ви залучите нових користувачів і дасте їм відповіді, які вони шукають. Це завжди підвищує довіру до вас як до експерта або як до бренда.
Ну і найголовніше, якщо в Інстаграмі постійно змінюються алгоритми, я впевнена, за цей рік ви чули ці новини 3 чи 4 рази, чи навіть 5. Ой, змінюються алгоритми Інстаграму щодо Reels, тепер в тренді каруселі, тепер ми робимо те, не можна робити довгі сторітели, одна сторіс набирає набагато більше переглядів. І ми всі намагаємось, знаєте, танцювати під цю дудку Інстаграму, намагаючись адаптуватись під це. В Ютубі все навпаки. Він зацікавлений в тому, щоб ви робили контент регулярно, хоча б один раз на тиждень одне відео, цього буде вже достатньо, щоб YouTube почав вас просувати. Вам набагато менше часу треба для створення контенту і для його оптимізації, підготовки до публікації, ніж ви, наприклад, будете робити це для Інстаграму, для сторіс, для Reels, для постів і так далі. І насправді, якщо ви опануєте всі ці інструменти і зможете оволодіти цими навичками, ваша цінність як експерта, як SMM-спеціаліста на ринку зросте в декілька разів. Не втратьте цей шанс. Якщо ви хочете навчитись працювати з YouTube-платформою, я вас запрошую на велике навчання по YouTube. А якщо вам хочеться піддивитись, а що ж робить YouTube менеджер або ютуб продюсер і скільки платять на україномовному ринку, а також за кордоном, то обов'язково приходьте до мене на пряму трансляцію в суботу. Якщо ви дивитесь це відео у записі, то посилання на цю трансляцію буде під цим відео. Обов'язково приходьте до мене в телеграм-спільноту, бо там буде ще більше цікавої, корисної інформації про розвиток SMM-спеціалістів. І я сподіваюся побачити вас на навчанні. З вами була Люба з Ютуба. Дякую за ваш час. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в наступних відео.